Євангелія на щодень, 19 грудня, Лука 21, 12, 19. Але перед усім цим на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за іменем мого. І це дасть вам нагоду свідчити. Візьміть з собою до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово і мудрість, якій ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні і друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але волосина з голови у вас не пропаде. Вашим стражданням ви спасете душі свої. Послух Богові та Його волі може спричинити конфлікт з людьми. Що робити в такій ситуації? Треба захищатися, залишаючись вірним правді. Слова мудрості народжуються зі знання і вірності правді, яка є донькою любові. Відступ від правди і завжди початком поразки. Правда дозволяє нам витримати будь-які страждання, яких зазнаємо, і є найефективнішим способом порятунку тих, хто завдає нам страждань. Господи, допомагай завжди триматися правди і свідчити її за будь-яких обставин. Амінь.